Сьогодні пропоную зануритись у світ дитинства, тож запрошую на екскурсію у дитячий простір «Idea».
Наш дитячий простір набирає діток від 10 місяців. Є в нас група повного та неповного дня.
В одному місці можна знайти логопеда-дефектолога, психолога для дітей та дорослих, гурток англійської мови, підготовку до школи, також групові та індивідуальні заняття від 10 місяців. Хочу звернути вашу увагу, що кожну суботу тут проводяться майстер-класи для дітей. Отже, вихідні можна провести з користю. Садочок має власну закриту територію, тож про безпеку своїх дітей можете навіть не хвилюватися.
Також наші діти мають трьохразове харчування.
Тут дітки дотримуються питного режиму, і це обов'язково якісна сертифікована вода від H2O Alex. Особисто я довіряю ідея будинку вже давно і впевнено можу сказати, ваші діти також приходитимуть сюди із задоволенням, посмішкою та радістю.